Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную вам переглянути розпаковочку моєї посилочки. 4 кг 600 г отримала від магазину «Просто пряжа». Якщо вам цікавий формат такого відео, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Ну що, для початку хочу вам розказати, як вони збирають цю пряжу. Мені не подобається якість збору цієї посилки. Вони у пакети закидують всі номерочки і скручують. Ось вам прикріпила фото показати, як вони в пакетах цю нитку відправляють. Коли замовляєш у Ані або у Марії, вони якісно пакують у пакети, які від виробника. Гарно упаковано, цивілізовано, моточки рівненькі, ниточка не рветься. А як замовляємо у «Просто пряжі», то моточки приїжджають у ось такому стані. Вони пом'яті, вони пожаті і дуже неякісна зборка. А в них ціна трішечки подешевше, тому приходиться терпіти ось таку якість пакування. Ну що ж, висловила свій негативний відгук і зараз вам покажу. Почнемо із Alize Cotton Gold. Її трішечки менше в мене було замовлено, тому її першу буду вам показувати. Alize Cotton Gold – це блакитний номер 374, він такий не однотонний, трішечки як з крапленням, такий як твідовський. Він такий не однотонний, в нього трішечки є таке, як з білим краплінням ниточка. Ну, він мені подобається, я таким користувалася і дуже люблю з цього кольору в'язати зайців по МК від Марусі Прокопенка. Тому взяла два таких моточки. А взяла ще два моточки ось таких ось темненьких. Це в мене 122 колір, він насичений. Не знаю, взяла на всяк випадок, тому що в мене в наявності фіолетово-сиренєвих кольорів дуже мало, тому вирішила їх поповнити. Також взяла ще один моточок 44-й, ось такий, трішечки світліше, фіолетовий. І взяла ще один блакитний номер, це 40-й. Ось ще вам один доказ якості пакування. Так, це такі блакитно-фіолетові кольори. А далі я замовила свій улюблений, це 01. Я дуже часто таким номером користуюся. Я таким кольором вив'язую здається, ним, не буду обманювати, але, здається, ним вив'язую медведиків по МК від Марусі Прокопенко, які у шарфиках, мішки-засипайки. Здається, цим. Можу помилятися, можливо, це 62-й. Давненько не в'язала, треба буде їх повторити. Також купила собі моточок 15-го номеру, дуже він яскравий. Вони у мене такі номерочки одні з перших використовуються. Я їх дуже часто купляю, такі номерочки, тому вирішила поповнити свої запаси. І номер другий, ось вам ще одна порвана етикеточка на ниточки. Я поповнила запас, у мене такі моточки є два, і взяла ще один, тому що гірчиця в мене йде дуже багато, вона йде в мене на котів, йде в мене один моточок, можу за декілька днів вив'язати. І також взяла ще один моточок ось такого кирпічного 36-го номеру, це для моїх лисят. Нагадаю, що у нас на цьому тижні йде челендж, ми з дівчатами в'яжемо іграшки лисята різного кольору, різної форми, різного забарвлення. І хто хоче до нас долучитися, будь ласка, приєднуйтеся, хештег залишу внизу під відео, під яким ми в'яжемо. Це такі моточки Alize Cotton Gold, їх у мене 6, 8, 10, 10 штучок. І 3 номерочки, 3 моточки були пошкоджені. Прикро, але добре, що хоч всі дійшли по списку, ті, які замовляли. Наступна ниточка, яку я вам хочу показати, це я замовила Ярнарт Jeans. Ось такі ось кольори, усіх по два. Так, це 79-й, це, здається, 11-й. Це в нас стигле яблучко, це 29-й, це в нас номер 3, 23 і 7. Ось такі ось яскраві гарні кольори. Мені вони дуже подобаються. В мене є такі запаси по одному моточку, але вирішила ще поповнити. Тільки, здається, 7 і 23 в мене, здається, є по декілька моточків. Ну, це в мене ходові мотки, тому вирішила поповнити свої запаси. Це Ярнарт Jeans, який я взяла по два моточки. Упаковувала вже самостійно у пакети, які раніше у дівчат замовляла, я їх ніколи не викидаю, збираю, і вони мені пригодилися. А також ще замовила ось такі ось кольори. Це будуть в мене на одяг, вирішила поповнити такі ниточки. Це YarnArt Jeans Tropical. Номери вже, мабуть, не назову, вони в мене приховані. Це 61-й. Зараз трішечки доведеться тоді пошуміти. 61-й це в мене ось такий жовто-оранжевий. Блакитний номер це 614, зелений 616 і фіолетовий 621. Ось такі гарненькі номерочки. Вони дуже яскраві. Я в'язала з такого зеленого лисички сукню. Дуже гарна вийшла, мені сподобалося. Поповнила також YarnArt Jeans, це 90-й. Поповнила на 73-й, це 51-й, здається, не пам'ятаю. Бачите, трішечки невдобно. Ні, 66-й. А ще фіолетовий взяла 50-й, 68-й сіренький і блакитний 15-й, 67-й жовтенький. І ще один моточок у мене є 86-й, блідо-жовтий. Це мої моточки, які я замовила із YarnArt Jeans. YarnArt Jeans і Jeans Tropical. Ось така ось палітра, ось такі яскраві гарні кольори. Поповнила їх ще в свої запаси. Це із напівбавовни все. І в мене ще є поповнення трішечки плюшу. Так, перші покажу вам це тут Дольче, YarnArt Дольче. Номерочки тут в мене прописані. Це 304, ні, вибачаю, 776, це в мене 747, 741 і цей 783. Це для котиків поповнила такі не дуже яскраві кольори, щоб вив'язувати котиків колобочків. По одному моточку взяла. А наступні ниточки, які я взяла, це ось знову, бачите, і червона, і буряковий колір, вони ниточки пошкоджені. Так, наступна ниточка, це в нас також Дольче. Так, це Дольче, 750 рожевий, такий блідно-рожевий, персиковий 779, ось такий буряковий, не видно, який в мене тут буряковий, 780, 748 це червоний і чорний 742. Ось такі ось ниточки я придбала Дольче, YarnArt Дольче. Ще в мене є поповнення. Тут в мене один номерочок 753. Це такий Блідний, не знаю, що це за номер такий, як нестигле яблуко. Ще у нас такий є 746, два моточки. Кітят хочу поповнити. У мене один кітьонок лишився, величенький плюшевий. І 758 також два моточка. Тут, бачите, також пошкоджена етикеточка. Це для китят така ниточка в мене куплена. Також поповнила запаси для Хагі-Вагі 777. Це вже, бачите, у новій етикеточці прийшла в мене ниточка. Новий дизайн упаковки. І поповнила ще собі пряжу на Кісі-Місі. Кісі-Місі я вив'язую із Ярнарт Дольче, номер 759. І два моточки взяла собі ось такий лавандовий, як моя дитинка любить казати, 744. Це її улюблений колір. Я його взяла поповнення, тому що планую їй зв'язати ще подушечку. Колись я своїм діткам і старшій, і меншій в'язала по пледику із пуфі, і у неї він лавандового кольору, у племінниці жовто-зелений, здається. Вона двойний колір вибрала. І хочу їм зв'язати ще по подушечки. На племінницю ще ниточку не обрала, не знаю, вона буде таку саму, хоче таку саму чи якусь іншу, але мала моя хоче саме з лавандового кольору собі ще подушечку, тому взяла поповнення. Що я вам хочу сказати про ціни? Там була невеличка зніжка, тому я погодилася, взяла ці ниточки. Ось я вам показую чек, який мені просто пряжа прислали. Це тут Дольче ціни є, Cotton Gold є ціни. Кому цікаво, зупиніть, подивіться. І ось такі ціни на Ярнарт Джинс. Ось такі ось мої були покупочки. Я сподіваюся, вам цікавий був такий формат відео. Не знаю, буду знімати так, чи буду у якісь відео вставляти наступні покупки. Подивимося, чи зацікавить вас таке відео, чи ні. І тоді буду вже вирішувати. Я на сьогодні все. Більше в мене покупок ніяких немає, тому буду з вами прощатися. Кажу вам велике дякую, що ви підписуєтеся, коментуєте і залишаєте свої вподобайки. І дуже-дуже-дуже скоро ми з вами зустрінемося. Дуже багато у мене ідей для відео. Працюю багато, щоб було вам що показати. І не забувайте, будь ласка, про ваші теплі слова, які ви постійно мені пишете. Мені дуже це приємно і дуже мене мотивує. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!